На перший погляд здається, що ця куртка є витвором паризьких модельєрів от кутюр. Але це не висока мода, а високотехнологічна. Ця куртка-хамелеон змінює фарбу в залежності від зовнішньої температури. Завдяки технології, яка дозволяє просочити шкіру спеціальним розчином, ця куртка є своєрідним термометром. Це розробка британського лейблу The Unseen – «Небачене».
The Unseen um, as a company is a collective of different skills, from cutters to coders, anatomists, uh, chemists, who all kind of come together to integrate biological and chemical technology into material.
Фірма The Unseen – це колектив різних талантів – шевці, програмісти, анатоми та хіміки. Усі разом працюють над розробкою матеріалу з біологічними та хімічними властивостями.
Сама Лорен Боукер називає себе алхімічкою та дослідницею матеріалів. двадцятивосьмирічна британка заснувала The Unseen у липні дві тисячі дванадцятого. Уже рік, як її команда працює в приміщеннях відомого музею Сомерсет Хаус у Лондоні. Головна увага приділяється вивченню рідин, які якимось чином реагують на довкілля, на повітряний тиск, стан атмосфери або тепло. Власне, мода, одяг є для The Unseen лише засобом, щоб з відповідним медійним ефектом презентувати свої винаходи. Приміром, одна з останніх розробок – оцей головний убір, який змінює свою фарбу, коли в того, хто його носить, з'являється якась запальна ідея. Капелюх пошитий зі шкіри, звісно ж, попередньо просоченою відповідною ноу-хау рідиною, а також прикрашений чотирма тисячами мінералів з лабораторії Сваровські. Мінерали реагують на тепло, яке виділяється через шкіру голови в ділянці найбільшої активності мозку. Коштує така шапка шістсот п'ятдесят тисяч євро.
So as our launch collection, it made sense to put our technology that we've been creating, or our inks and compounds that we've been inventing, onto a sculpture that was wearable to give it context, because it's quite hard to understand if you just paint the whole room in it.
Для нашої першої колекції було важливо надати цим технологіям, рідинам та матеріалам, які ми розробили, певної форми, яку можна носити на собі. Інакше людям ці технології важко зрозуміти. Ми мусили на чомусь це унаочнити і вирішили, що це буде мода і люди.
You know, it was kind of, we needed something to anchor it, and that's why we chose fashion or the human.
Wearable technology – технології, які можна носити. Саме їм останнім часом приписують майбутнє моди.
The Unseen exists.
Поки що, однак, на подіумах такого одягу ще дуже мало. Розробки The Unseen не складаються у довгу шухляду. Багато промислових велетнів уже заявили про свій інтерес до цих ноу-хау. Останній винахід – куртка, яка може зчитувати енергетичне поле людини, її ауру.
Ми називаємося The Unseen, небачене, бо ми зацікавлені в усьому невідомому та невидимому.
We're, we're called The Unseen because we're interested in everything that is unknown and unseen. Um, and for us, science is magic.
Для нас наука – це як магія.
So way back when, you know, before science became an academic subject, people, doctors, um, you know, were also called witches.
Трохи як у давні часи, коли наука розцінювалася радше як якесь відьомство.
Дизайнери The Unseen нині працюють над серією предметів побуту, які своїм забарвленням можуть реагувати на довкілля.